Летячі маєчки у пілу 110, 116, 98, 14, така врубчик на брителі 158, 164, 110 116, 134, 140. 158, 164, такі на бретелях. 146, 152. 134 140, 158 164. 146 152, 146, 152, 146 152. 146 152. 134, 140, 98, 104, 134, 140, 146, 152, 158, 164, 134, 140, 158, 164, 134, 140, 146, 152, 122, 128, 110, 116.